Продовж минулого тижня на Рівненщині зафіксовано 6,5 тисяч випадків на гострі респіраторні захворювання. Серед усіх захворілих більшу частину складають діти, а саме 71%. Найвищі показники спостерігаються саме в Рівненському районі.
За останній місяць, за листопад, тільки що проглянув, то біля 500 пацієнтів хворіють на грип, ГРВІ, як правило, це ГРВІ, так? 460, 480, 490, тобто в такому плані. І близько дві третини це є діти. Так, на жаль, це так, діти хворіють.
Не дивлячись на високу захворюваність, експерти переконують, ситуація в області стабільна, зростання не спостерігається. Микола Долик додає, в їхньому закладі значного піку хворих на ГРВІ та грип також немає.
Значного піку на даний момент не спостерігається. Дві третини це діти. Ну, зазвичай так буває. В період жовтень, листопад, потім лютий, березень, так буває. Тобто страху в цьому немає. Це, ще раз кажу, це природній процес. Дітки мусять отримати імунітет.
У порівнянні з минулим роком в цей період хворих на ГРВІ та грип на 36% менше.
Різниця між ГРЗ і грипом відрізняється трохи в тому, що грип більш складніше може протікати і може бути ускладнення. Також для грипу характерно підвищення температури, більш високі цифри, це 38,5 та вища температура. Кашель, також симптоми тривають більше 10 днів.
Тому лікарі радять при появі перших симптомів не зволікати та одразу звертатися до сімейного лікаря.
Призначаються препарати згідно симптомів. Кашель, протикашльові засоби, нежить, сольові розчини для промивання носу, також жарознижуючі для збиття температури. Також наш заклад ще бере участь у дозорі по грипу, тобто ми оглядаємо хворих з грипоподібним захворюванням. Тобто це хворі, які мають симптоми кашель, захворюваність протягом 10 днів останніх та температура 38 та вище. Ми відбираємо мазки, відправляємо відповідно в лабораторію, де проводяться обстеження.
На ГРВІ та грип статистика не підвищується, однак хворих на запалення легень збільшилось майже в два рази, кажуть лікарі. В жовтні спостерігалось 47 випадків, а в листопаді 73. Тому радять, аби застерегтися від інфекційних захворювань, слід дотримуватися елементарних правил гігієни. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.